З понеділка, з січня, з нового року. Ого! Спорт – це не для мене, спортзали – це не моє, тренування – це не моє. Я не люблю спорт, я не люблю гантелі. Мене нудить від скакалки, я не люблю бігову доріжку. Друзі, усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Для тих, хто тут вперше, це канал про фітнес, про турботу про себе, коучинг та саморозвиток. Тож підписуйтеся і кожного четверга очікуйте на нове відео. А також підписуйтесь на мій Instagram, там також багато про мислення та ставлення до себе. Отож, це відео для тих, хто тільки планує розпочати займатися спортом, для тих, хто робить свої перші кроки, або для тих, хто вже пробував декілька разів і кожного разу чомусь не вдається, закидається. Ви йдете з понеділка і вже з наступного понеділка ви не хочете йти і кажете собі, я сьогодні пропущу і піду ще через понеділок. Я, як людина, яка вже 4 роки систематично займається, випрацювала для себе цілу систему, як так зробити, щоб спорт для мене працював. І остаточно своєю улюбленою звичкою я його зробила в 2023 році, трохи більше року тому. І тут я розповім, як мені це вдалося. Також я тут не говорю, що я у спорті 10 років чи 8 років. Ні, але могла би. Просто я також розпочинала багато разів з понеділка, з січня, з нового року, з липня, з більш сприятливих днів. І закидала через тиждень, через два, через місяць або через 2 місяці. І постійно думала, чому воно мені не вдається, чому воно не йде. Спорт, мабуть, не про мене. Спорт – це не для мене, спортзали – це не моє, тренування – це не моє. Я не люблю спорт, я не люблю гантелі. Мене нудить від скакалки, я не люблю бігову доріжку. Оце все, це було реально мої думки. І я себе ототожнювала з тим, що я не сильна, я не витривала. Ну, мені не подобається спорт, немає спорту, який мені підійде. Але все змінилося. Змінилося для мене і, сподіваюся, зміниться для вас після перегляду цього відео. Тож заварюйте собі чай чи каву, беріть щось смачненьке і поїхали. Перше і основне, що я би радила вам зробити, і це можна зробити прямо під час перегляду цього відео, це визначити свою мотивацію та цілі. Для чого вам спорт? Подумайте, запишіть, поставте на паузу, поміркуйте. А я розповім, чому це питання настільки важливе. Наш мозок набагато краще приймає нову інформацію і займається нею, якщо він розуміє, для чого це зробити. Я думаю, ви самі помічали за собою в вашому житті, що у вас завжди знаходиться час на ті справи, які є для вас важливими, тобто пріоритетними, тобто тими справами, до яких у вас є мотивація, і ви розумієте для себе, чому для вас це важливо. Отже, для того, щоб так само чітко впровадити спорт у свою систему життя, у свою рутину, ви маєте для себе відповісти на запитання, для чого конкретно мені спорт? І тут я хочу сказати, що на відміну від системи SMART, де у нас має бути чітка ціль в цифрах, вимірна ціль, Ціль у спорті може бути невимірною. І у мене, наприклад, вона така і є. Я її ніяк не можу виміряти. Якщо у вас немає такої цілі в цифрах, це окей. Але якщо ви можете для себе сформувати ціль у цифрах, і вона дійсно буде вашою і істинною, тоді це також добре. Також важливий момент, що якщо ви обрали ціль у цифрах, то ви не просто собі пишете «я хочу скинути 2 кілограми», а ви далі ставите собі питання «а для чого? А для чого я хочу їх скинути? Чому я не можу залишатися у тій вазі, яка у мене є зараз? Для чого мені скидати ці 2 кілограми? Як я буду почуватися, коли я схудну на ці 2 кілограми? Що зміниться? І ось тут будьте з собою чесними, зрозумійте, чи це ціль, яка вам нав'язана соціумом, чи це дійсно ваша ціль. Якщо ваша, окей, якщо ні, копайте далі і запитуйте себе, для чого вам це, поки не знайдете свою істинну ціль. Окрім цього, у вас може бути ціль почати займатися з вагою 10, 20, 40 кг або підтягнутися 10 разів. Це також супер ціль. Якщо це все для вас не працює і ви не розумієте, для чого вам конкретно 10 відтискань чи 10 підтягувань, в такому випадку ви можете для себе сформулювати ціль іншу, таку як бути здоровим. Я наведу свій приклад. Я довгий час тренуюся з ціллю просто бути здоровою. Для того, щоб я була гнучкою, витривалою, сильною і здоровою. От щоб я відчувала своє тіло, я відчувала свої м'язи, щоб мені було комфортно в моєму тілі, щоб я не відчувала скутості у своєму тілі, відчувала себе гнучкою, відчувала себе сильною, щоб у мене не було відчуття недостатку спорту в моєму житті. Тобто мені важливо почуватися спортивною, почуватися енергійною. І ось ця енергія, яку я беру від спорту, ця сила і це відчуття себе живою, це мій головний мотиватор. І тут немає жодної цифри. І для мене це супер працює. І це, знаєте, цей мем. Дівчинка тренується, щоб мати округлі сідниці, гарно виражену талію і підкачені руки. Жінка тренується, щоб суглоби були здоровими і щоб в 50 років хорошо рухатися так само, як в свої 25. О, мені 27 вже. Тому тут, знаєте, плюсів і тих вигод, які можна отримати від спорту, невимірних, не в цифрах, їх багато. Вибирайте що завгодно. Хочу навести в приклад своїх клієнток, з якими я працюю. Дехто з них має перед собою чітку ціль у цифрах. Тобто є якась вага, якої хочеться досягти, є якісь параметри, які хочеться досягти. І є клієнти, які працюють абсолютно без цифр, і вони супер з цим працюють, але ми на початку перед заняттями виявляємо їх мотивацію, дивимося, що їх буде рухати, стимулювати йти вперед. І ці клієнти працюють і ті, і ті. Хоча в тих є цифри, в тих немає цифр. Тому ще одне підтвердження того, що мотивація може бути різною. Друге, будьте поступовими, будьте помірними і не спішіть.
Тут хочеться сказати, не будьте як я в 2020 році, коли я взялася за спорт, зараз я буду просто з понеділка, ну, марафон починається на 21 день. Я вирішила, що за 21 день мені потрібні, там, не знаю, підтягнуті сідниці, які виросли на 10 сантиметрів. Мені потрібне прям рельєфне тіло, прямо як от, не знаю, на сушку я йду. Харчуватися я буду без погрішностей, зменшу порції на 3 рази. Ну, тобто у мене були ось такі запити і ось такі цілі на отакий проміжок часу. І взагалі, знову-таки, не було розуміння, а на що мені оці всі цілі? Я не знаю. От зараз я не можу відповісти, для чого мені були ті цілі. І тут розповім вам свою історію детальніше. Я купила марафон на 21 день, подругою жили разом, купили його разом і почали харчуватися по меню і тренуватися вдома. І уявіть собі, тіла, які абсолютно не підготовлені, ми до цього не займалися спортом дуже довгий час. Харчування було ніяке, спорту не було, і ми в один день беремо для себе повністю все тренування, повністю змінюємо меню. І закінчується все тим, що ми чи в другий, чи в третій день просто вирубаємося на ходу, лягаємо в ліжко, засинаємо, і ми не можемо взагалі нічого робити. Ми не можемо виконати це тренування, ми не можемо просто функціонувати нормально, тому що ми занурили свої організми в величезний стрес, самі того не розуміючи, тому що ми звикли їсти більше, звикли їсти інші продукти. Ці продукти, а це був нут, його потрібно було ще би правильно зварити в цей салат. У нас був салат з нутом, ми його не доварили, бо ми його не замочили, і він вийшов, уявіть, який, ну такі тверді горіхи, наче їси, але вони зовсім не розварені, не смачні, це навіть не горіх, це нут не розварений, твердий. І ми їмо його з якимось шпинатом в цьому салаті. Нам було дуже погано. І ми закинули цей марафон, і всі оці мої цілі, і всі запити до себе, ось так от хлоп, і їх не стало. Тому що я підійшла до цієї справи з головою занурилася, але без розуму. І тут я хочу застерегти вас, що потрібно давати собі час, потрібно давати собі змогу повільно адаптуватися до тренувань, до нової системи харчування, не обмежувати себе в їжі, не тренуватися до тих пір, поки у вас немає сил, тому що для непідготовленого організму це буде ще більшим стресом. Можна просто набрати вагу за рахунок того, що організм в стресі думає, що починається голодовочка, він починає відкладати жирові запаси. Тому якщо підходити до спорту так, як підійшла я, з головою, але без розуму, то як буде у вас потім асоціюватися ланцюжок? Ланцюжок буде таким: спорт і правильне харчування – це Дорівнює виснаження організму, це відсутність енергії, це стрес і це відсутність мотивації, зіпсований настрій і небажання цим ще коли-небудь зайнятися. Тому якщо ви вирішили почати займатися спортом, будь ласка, підійдіть до свого тіла з любов'ю і дайте йому навантаження на 1% більше, ніж було вчора. А завтра дайте на 1% більше, ніж було сьогодні. Поступово рухайтеся. І пам'ятайте, що коли ви починаєте тренуватися, ви починаєте витрачати більше енергії, у вас збільшується апетит. І це нормально, і потрібно давати організму більше їсти. І для початку заняття в 15-20 хвилин на день без інвентаря – це чудовий варіант. Починайте з малого. Третє. Спробуйте для себе різних фітнес-блогерів, різних тренерів, різні напрямки. І тільки тоді кажіть, що спорт – це не ваше. Тому що доволі часто виходить так, що людина пробує для себе спортзал з персональним тренером, одним, той, який перший прийшов, того, який зал порекомендував. І якщо в неї не складається з цим тренером, або їй не подобається саме робота в спортзалі, вона думає, що все, спорт не для неї. Привіт, я така сама. Я пробувала займатися перші рази в залі, не на групових заняттях, не стретчинг, не йога, не пілатес, а саме зал. І ще й тренер мене більше, напевно, травмував, ніж надихав і підтримував на цьому шляху, тому що це була ось ця історія, що потрібно йти до якоїсь цілі, потрібно собі качати сідниці, потрібно себе обмежувати перед тренуваннями, не їсти солодкого, і це все асоціювалося з суцільними обмеженнями, заборонами. І я така, ну ні, спорт не для мене, мені це некомфортно, мені це не подобається. А насправді, якщо ви спробуєте позайматися з різними фітнес-блогерами на YouTube, спробуєте піти до різних тренерів на групові заняття чи на персональні заняття, ви обов'язково знайдете той спорт, який підійде саме вам. І знаєте, це я зараз вам розповідаю про спортзал з далекого минулого, але ось у мене є новий досвід, з яким я хочу з вами поділитися, що мені запропонували в одній студії викладати такий напрям, як скайджампінг. Це стрибки на батутах. Можливо, ви бачили такий напрямок, якщо ні, прикріплю ось тут відео. Перша моя механічна думка, коли мені це запропонували, що це не для мене, ну це точно не про мене. І коли я бачила ці напрямки в різних студіях, я на них принципово не йшла. Я така, о, ні, я дивлюсь, і мені вже цього не хочеться робити, просто зі сторони. Ну, я уявляю, які вони там втомлені. Але мені запропонували його повикладати, і була змога прийти, попрактикуватися самостійно, зрозуміти, як мені працюється з батутом, і я вирішила, чому ні? Чому я сама себе обмежила тим, що це не моє, і вирішила, мені цим не цікаво ні займатися самій, ні викладати. І ось на днях я прийшла в цей зал, встала на батут і згадала дитинство. І стільки зловила ендорфінів за одне заняття, що я такого взагалі давно не пам'ятаю.
Тобто спорт, він завжди заряджає, але стрибки на батуті – це реально як в дитинстві, коли у вас батьки сидять на стільчиках і чекають, а ви маєте оці 10 чи 15 хвилин стрибати з іншими дітьми, спускатись з оцих гірок, і ось це відчуття якогось вільного падіння, хоча й маленького, воно було чудовим. І ось в мене реально було повернення в якийсь час дитинства. І під улюблені треки, під якісь класні заряджаючі енергійні треки, стрибки на батутах – це вау, це краще кардіо, яке я пробувала. І я ніколи б не подумала, що мені це настільки сподобається. Це як з манекеном. Коли ви дивитеся на манекен, є якась річ, яка вам дуже подобається, сукня, вона стоїть на цьому манекені божественно, або на моделі Instagram листаємо, бачимо, вау, ось так на неї гарно сів цей тренч, ну вау, я дуже хочу. Приїжджаєте в цей магазин, одягаєте і такі, ого, <laughs> не так він і гарно виглядає, як здавалося. Або навпаки, ви дивитесь на якусь річ, яка просто висить, ви думаєте, ой, ні, точно не моє. А потім міряєте в примірочній і такі, вау, як я в ній розкриваюся, як вона мені личить, по-іншому я в цьому виглядаю, і вам це дуже подобається. Бо коли я йшла на йогу або на пілатес, я розуміла, що це прям моє. Я дуже люблю повільні рухи, я люблю розтяжку, я люблю статичні пози. Мені подобається, коли в тренуваннях поєднується тіло і розум, коли можна працювати з одним і іншим. Моменти усвідомленості, того, що я прям концентруюсь на своїх думках, мені це все супер. Тому, коли я йшла на йогу, я розуміла, що мені сподобається. Коли я йшла на скайджамп практикуватися, я така, ну швидше за все, мені прям не дуже сподобається, але, ну, типу, треба спробувати. І вау, вау, що вийшло. Тому, будь ласка, спробуйте для себе всі напрямки, ті, які вам здається, вам абсолютно не підходять, які по вашому темпераменту, можливо, не для вас. В результаті ви можете зробити для себе найкраще відкриття. Четверте. Слідкуйте за власним прогресом. Якщо у вас є вимірні цілі, тобто у вас є щось в кілограмах, у підходах, у вазі, у параметрах, тоді вам це дуже просто зробити. Ви робите заміри перед тим, як починаєте тренуватися, і кожного місяця повторно зважуєтеся, повторно робите заміри свого тіла, робите фото, тому що візуально зазвичай найбільше видно зміни. Ви можете не бачити їх у цифрах, у показниках. Талія може залишатися, як була 66, так і залишатися 66, але ви можете бачити, що ваше тіло підтягнулося, що в нього інший тонус, і вам може вже більше подобатись те, як ви виглядаєте і почуваєтеся у власному тілі. Якщо у вас немає вимірних цілей, як у мене, то ви можете орієнтуватися на такі речі, як я назвала на самому початку, бо я орієнтуюсь на відчуття енергії, на відчуття життя і на відчуття повного функціонування, наповну мого організму. От я говорила, що для мене важливо не відчувати скутості, важливо відчувати себе сильною. І я себе такою відчуваю, і відчуваю себе енергійною. І це те, що мене рухає. Я, наприклад, своїм клієнтам перед тим, як ми починаємо займатися, даю таку анкету, де вони мені прописують, які в них є цілі, да, ми виявляємо, чи це істинні цілі, як вони будуть почуватися, коли їх досягнуть. І окрім цього, вони описують свою типову рутину, скільки вони сплять, Як вони харчуються, чи бувають у них спади і підйоми енергії, чи буває стрес і роздратування, який у них настрій впродовж дня, що би вони хотіли виправити за рахунок спорту, чи бувають у них якісь болі. І потім ми дивимося на ці самі відповіді через місяць або через два. І навіть у тих, у кого вимірні цілі, вони говорять в першу чергу про те, що не вимірюється. Про енергію, про бажання тренуватися, про відчуття якоїсь свободи у власному тілі, про відчуття нових м'язів, про які вони навіть не здогадували, що ці м'язи є, про те, що тіло щось просить саме зробити, або тіло хоче тренуватися і хоче ось таке тренування. Люди починають набагато краще відчувати своє тіло. І це якраз про взаємозв'язок між тілом і між розумом. Це шлях до того, щоб чути, а що я хочу з'їсти, а як я сьогодні хочу відновитися, а який спорт мені сьогодні необхідний, і це супер. Це моя улюблена частина тренувань з клієнтами. Це бачити їх оці перші зміни, перші реакції, і перші зміни, перші реакції і емоції від того, як змінився їх лайфстайл, як змінилась їх рутина, як змінилось їх тіло і їх любов до спорту і до власного тіла. Кожен клієнт, з яким я займаюся, кожен бачить такі зміни, і це не можна не надихати. Тому, будь ласка, стежте за своїм прогресом. Тренування – це прекрасно, але ще дуже важливо аналізувати показники, аналізувати ваш прогрес і помічати маленькі перемоги і маленькі зміни. Ви в будь-якому разі не стоїте на місці, ви рухаєтеся і помічаєте цей рух, помічайте, як спорт впливає на ваше життя і як він його змінює. Четверта порада. Те, що вас оточує, має вас мотивувати. Про що тут хочу сказати? Про те, що те, в чому ви займаєтеся, в якому оточенні, в якому просторі ви займаєтеся, який у вас інвентар, під яку музику, з ким ви займаєтеся, буде дуже впливати на ваше бажання тренуватися. Мотивація – це круто, цілі – це круто, дисципліна – це супер важливо, але саме процес вашого тренування має бути приємним і красивим. Дуже багато для кого ця порада працює, зокрема, працює для мене. Знаєте, я кажу, що важливо розділяти ваше ліжко і ваше робоче місце, якщо ви працюєте з дому, щоб мозок асоціював, що в ліжку я відпочиваю, а за столом я працюю. Так само важливо розділяти одяг. Колись я спробувала позайматися в такому одязі, в якому я можу просто ходити по дому. Це спортивний одяг, але я зазвичай в ньому просто ходжу по дому, домашній мій одяг. І я спробувала в ньому позайматися. І це було катастрофічно неправильне рішення, тому що я взагалі не могла перелаштуватись на тренування. У мене не було відчуття ось цієї зміни якоїсь, що зараз я треную. І тому зараз я так не експериментую. Якщо я займаюся вдома, Я все одно перевдягаюся в той одяг, якому я займаюся в спортивних студіях. І це для мене працює. Окрім цього, мене дуже мотивує, коли у мене з'являється новий красивий інвентар. Якщо ви купуєте для себе інвентар, також купіть інвентар, який вам буде подобатись. Якщо вам подобаються якісь рожеві гантельки, купіть собі рожеві гантельки, рожевий масажний рол, рожевий м'ячик. Ну, чисто моя історія. Створіть навколо себе атмосферу. Якщо ви займаєтеся вдома, налаштуйте собі так простір, килимок, світло, музику, щоб вам було приємно знаходитися в цьому просторі. Наприклад, коли я займаюся йогою, я обов'язково запалюю свічки. Це просто невід'ємна складова. Відкриваю вікно на провітрювання, відчуваю, що між кондиціонером і вікном я обираю відкрите вікно на провітрювання, тому що я відчуваю свіже повітря, іноді якийсь запах дощу, або відчуваю, як вітер дує. Якщо це літо, весна, це ще приємніше і можна почути пташок. Тобто шукайте для себе те, що буде вам робити цей процес комфортнішим, приємнішим і красивішим. І коли у вас цей процес буде асоціюватися з тим, що я оточую себе чимось красивим, тим, що мені подобається, то вам і легше буде налаштуватися на це тренування. Також на цьому моменті хочу сказати, що важливо купити для себе якісне взуття і якісний килимок. Також з мого досвіду у мене є клієнтка, в якої був хороший якісний килимок, але він більше підходив для йоги. Підберіть для себе той килимок, який буде стійким і який буде безпечним, приємним для ваших колін. І окрім цього, дуже важливо, оберіть для себе якісне взуття. Шоста порада. Не забувайте відновлюватись. Вона десь схожа з другою, де я говорила про те, що не потрібно вриватися це з головою без розуму, але тут трошки про інше, що навіть якщо ви тренуєтеся 15-20 хвилин в день, не пірнаєте з головою, не забувайте про те, що мають бути дні для відпочинку, для відновлення. Тренуватися кожного дня і навантажувати одні й ті самі м'язи може бути не те, що не корисно, а шкідливо. Під час тренування виникає мікропошкодження наших м'язів. І якраз під час відновлення, тобто коли ми спимо, коли ми відпочиваємо, ми дозволяємо нашим м'язам відновитися і стати витривалішими. Якщо цього часу немає, ми не можемо повноцінно відновитися і ми тільки шкодимо своїм власним м'язам, своєму власному організму. І тут не тільки про те, щоб робити паузи між тренуваннями і дати вашим м'язам відпочити. Тут ще й про те, що потрібно гарно, достатньо спати і їсти. Є випадки, коли люди починають тренуватися, ходити в зал. Перший час організм адаптується до тренувань. Окрім того, він постійно витрачає на це енергію. І люди, додавши тренування, не додають належного сну і харчування. І організму немає ні часу відновитися, тому що під час сну якраз відбувається найкраще відновлення. І немає змоги відновити цю енергію, яку він використав, яку він спалив на тренуванні. Тому, будь ласка, коли ви починаєте займатися, додайте ще дві складові – це харчування і це сон. Коли ви нормально спите і дозволяєте своєму тілу відновлюватися, коли ви гарно харчуєтеся збалансовано і даєте тілу енергію для того, щоб витрачати її на тренуваннях, і коли ви додаєте тренування, ви маєте оці три кита, які будуть гарно тримати Ваше тіло, ваш організм, які будуть вас оберігати, захищати і які для вас будуть становити таку класну базу. Звісно, окрім цього є відсутність стресів, окрім цього є прийом вітамінів. Якщо ви будете лише тренуватися і погано харчуватись, і недостатньо спати, від тренувань явно буде набагато менше користі і для організму явно буде набагато більше стресу. І остання порада – це коучинг, це мислення і це те, чим я обіцяла з вами поділитися на початку відео. Чому в 2023 році я нарешті змогла випрацювати для себе ту систему тренувань і зробити заняття своєю рутиною, своєю звичкою, і не могла зробити це раніше? Бо тоді я зрозуміла одну важливу річ. У мене було одне, як мені здавалося, дуже корисне, але насправді капець шкідливе переконання, тому що я ним користувалася і перекладала відповідальність на це переконання, що я все роблю правильно, а по факту воно мене іноді захищало на користь мені, а іноді не давало мені працювати на повну. Це переконання звучить як: я не буду робити те, що я не хочу, організм краще знає, що мені потрібно, якщо я зараз не відчуваю мотивації на тренування, я не піду. І знаєте, загалом, як людина, яка не звикла робити ті речі, які вона не любить, і завжди шукаю змогу робити, займатися тими речами, які мені подобаються, і не витрачати час на те, що мені потрібно робити, незрозуміло для чого. Я дуже вірила собі в цьому переконанні. Я така, ну да, я зараз же відчуваю, що я не хочу йти на тренування. От я відчуваю, що я зараз хочу залишитися в ліжку, тому що на вулиці цей дощ, я зараз поки доберусь туди, я змокну, це з собою вести зонтик. О, я ще зараз забрудню кросівки, потім їх прийде ще мити, ого, скільки це треба витратити часу, о ні, щось ще й гримить, ні, я не піду сьогодні на тренування. А бувало, що я в якомусь пригніченому настрої, що у мене от зараз якась журбинка на мене напала, і я собі наче допомагаю цим. Я така, ну не йди на тренування, тобі сумно, тобі хочеться просто полежати в ліжку, лягай, я тебе вкрию зараз куциком і будеш собі спочивати. І я не кажу, що це завжди погано. Іноді дійсно тіло і організм нам говорять про те, що сьогодні не час для інтенсивних тренувань, для навантажень. Сьогодні краще полежати і відпочити. Але іноді це навіть не тіло, а мозок у мене був дуже приколістом і казав, ой, зараз треба 10 хвилин, треба зараз зробити вигляд, що мені дуже погано, щоб не піти в школу. Тільки мама вийде за двері, я буду радий, що я вдома, і буду грати комп'ютер цілий день. От приблизно так у мене іноді працювало з тренуваннями. Тобто це був мій захисний механізм. Чому так відбувалося? Перше, тому що я не розуміла, для чого мені спорт, у мене не було цілей. Друге, це переконання, яке працювало іноді проти мене, і я потім жалкувала, що я не пішла на тренування. Перше, що я зробила, це поставила собі ціль, що я хочу почуватися зарядженою, енергійною, сильною і витривалою в своєму тілі. А друге, що я зробила, це я себе запитала, де я отримую більше енергії, де я отримую більше мотивації і більше настрою. Коли я кажу, полежи в ліжечку, полежи, полежи, зараз не підеш і тоді почнемо розвлікатися.
Чи там, де я йду на це тренування, попри погоду і зовнішні обставини. І зараз я, звісно, можу пропустити тренування, якщо я фізично погано себе почуваю, або якщо я прям розумію, що на даний момент моєму тілу потрібно відпочити. Але це буває набагато рідше, ніж було тоді. Тобто раніше мій мозок, а тобто я сама себе дуже сильно обманювала. І зараз я знаю, що якщо у мене похмурий настрій, це зовсім не привід скасовувати тренування, бо я знаю, що спорт мені завжди допомагає зробити його кращим, що елементарно вийти і пройтись до студії для мене працює краще. Тому якщо ви теж за собою таке помічаєте, розрізняйте ці два стани, де мозок вас просто намахує і думає, що ви мама, <laughs> якій треба показати, що дуже погано і температурка, а де йому дійсно погано і де ви дійсно маєте про себе протурбуватися. І ще сюди до коучингу і переконань у вас можуть бути інші переконання, ніж у мене, що гантелі зроблять вас перекачаними, тому ви боїтеся працювати з якоюсь додатковою вагою, тому що вам здається, що зараз у вас ноги і руки, і ви просто качок. Це насправді не так. Або ви не любите кардіо, але вірите в те, що кардіо – це єдиний спосіб схуднути, а схуднути – ваша ціль, тому ви не починаєте худнути, бо ви не любите кардіо. Це також міф. Або переконання, що тренування має бути 1 годину, а то і півтори, інакше оці 15-20 хвилин від них немає сенсу. І це також міф. Тому позаписуйте ті переконання, які у вас є про спорт, пошукайте свої перешкоди і свої бар'єри і допоможіть собі себе від них звільнити. І наостанок хочу вам дати декілька рекомендацій. У мене є два відео, де я треную з різними фітнес-блогерками, і там ви можете знайти тих блогерок, з якими вам буде класно займатися. У багатьох з них є свої застосунки, і там ви для себе можете побудувати програму тренувань. Друге, в Instagram у мене є домашні речі, якими можна замінити інвентар. І третє, на моєму каналі є декілька тренувань, з якими ви також можете почати тренуватися. Сподіваюся, що це відео і ці 7 рекомендацій були для вас корисними. Я бажаю вам мотивації на цьому шляху. Якщо вам потрібно цю мотивацію пошукати додатково і зрозуміти її саме для себе, виявити свої бар'єри, свої перепони і свої перешкоди, приходьте до мене на коуч-сесію, тому що я не лише проводжу тренування, я допомагаю людям працювати з їх мисленням і йти в спорт від любові до себе, приймати своє тіло, любити своє тіло і займатися по любові. Дякую вам за перегляд, поставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, і до зустрічі в наступний четвер.